І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Європку. Ми зараз потроху колонізуємо тут все і вся. Так, я маю відправити зараз сюди колоніста в цю провінцію. А, він вже відправлений, все, прекрасно. Та що, живемо, живемо, я тут чекаю на повстанців, щоб вони вже підняли повстання і заспокоїлись. Дали б мені відпочити, було б непогано. Давайте зараз зробимо ось так. Трохи сильніше, щоб в мене війська були. 90%, вони ось-ось мають повстати. О, так, я можу втратити. От. Генерал з традиції мало багато чого втратити, або просто легітимність отримати. Я за легітимність. У мене повна легітимність 100. Ніхто зі мною взагалі не сперечається, я максимально легітимний. Так. Блін, я можу тут, звісно, взяти ідею, і одна з них прям прекрасна ідея. Але. Ой, якщо щось сюди зайду. Також прекрасно. Блін, але тут просто дві технології, на яких в мене вже, типу, мене сусіди трохи опереджають, і я б таки, щоб зайти, спочатку взяти ці технології. Якщо ми сюди так, сюди колонію прилетіли. Окей. Ой, а тут раби. Да, так, ми втратити один престиж. Ой, та давай один престиж втратимо замість 60 дукатів, sorry. Для мене це краще трохи виглядає. Все, технології. Це trade range плюс 10 є. Мораль флоту більше. У ліміт флота, будівлі, яка дає ліміт флота. Вау. Ой, максимальна кількість культур. І trade ефективність на 10 років мені дадуть плюс 20%. Ефективність і корупція менше. Прекрасно. Ну і далі вже тут можна буде брати Global Shelters і так далі. Ой, з усіма двома плюсами у мене тут плюс 10 буде shelters, плюс тут плюс 20. Ми швидше будемо шелтери робити. Колонії. Так, 20 традицій, окей. Окей. Так, я можу щось попросити або взяти плюс 10 престижа. Тут ми можемо попросити гроші в Кастілії, дипломатичну допомогу або військову допомогу. Давайте гроші, бо ми зараз трохи зупинились в грошах, чесно кажучи, в зростанні грошей. Відносини гірше стало, то окей. Буває. Так, зараз ще тут технології взяти. Було б смачно. О, плюс один престиж нам просто дали. О, що? Ми закінчились тут з колонією, так? Зробити територію, окей. І зробити core провінцію. Хе-хе. І в нас вільний один колоніст. Блін, теоретично можна було б прям продовжувати ось тут розширятись. В цьому регіоні. Але я основні вузли в цьому регіоні взяв. І далі мене дуже сильно вабить Колумбія. Карибський басейн, бо ну дуже багато чого йде тут в Карибський басейн, і через Карибський басейн, судячи за все, повертається сюди і переправляти всю торгівлю з Карибського басейна аж сюди.
Ну, було б прям прекрасно, тому. Який тут найкращий вузол? В Карибському басейні? А, і ти також Карібіан, і ти Карібіан рахуєшся. Але в тебе я не бачу, щоб ось тут вузли були. Всі тут відчуття, що першого рівня. Знову ж, просто занадто багато сюди їде. І ти мені подобаєшся як острівець. Погнали. Send colonist. Або місії якісь. Окей, давайте відправити колоніста. Це просто ще регіон десяткою. З десяткою розробки. У нас є прикольні ось ви вдвох. В тебе тут 8. В тебе 8. В тебе всього 6. Коротше, красиво. Ой, і ще якийсь бонус. От, тут же там. Всякі бонуси. Окей, я це не можу взяти. Що я можу взяти? Так, це щось для столиці. Чесно, щось мені. Я не щось хочу взагалі з цього брати. Давайте ось так, War Tax Cost. Окей. В мінус. Та блін, повстанці. Повстаньте. Повстанці, повстаньте вже. Я, типу, гроші просто тут витрачаю на утримання армії зараз, щоб, типу, швидко рознести повстанців. О, тут вже колонії. Прекрасно. Я просто хочу гроші на відбудову. Окей. Так, пауза. Що ви тут хочете? Лояльність. І вплив більше, а тут просто лояльність втратимо. То давайте лояльність і вплив. Тут багато всього. Коротше, прикольно, окей. Ми казус белі на Арагон. Не страшно. Так, окей, нічого прям критичного. Технології беремо. Адміністративні технології, де на 8 років мені дадуть плюс 20% ефективність виробництва. Є. І далі вже можна по ідеям брати. Давайте поділимось. За престиж. Так, тут я. Ой, сила місіонерів. Так, плюс 1% сили місіонерів. Я тільки за. Працюю хоча б потрохи. Є, нарешті він продовжує працювати зараз. Ми зараз витратимо 80 дукат і шелтер на досить довго, або 500 розмір і стабільність атому. Ну ні, давайте 80 дукат віддамо. Гроші. Ну, зараз в борг візьмемо трохи грошей, з ким не буває. 107. Та окей. Та я знаю, що я маю борги. Тепер. Так, ти. Тепер. Ой, аж 5. Заради двох очків? Ні. А ось глобальний трафік. Та давайте. Окей, беру. Монетка в місяць на те, щоб додатково дипломатичні очки отримати. І військові, насправді так кажучи, не так мені зараз. Ось це мені, коротше. Військові не так зараз сильно давлять на мене. Потреба військових. Так, стоп. А повстанців? Мені не пише, що є загроза повстанців. Все? Нема? 3 монетки плюс. Нарешті. <laughs> Повернулась. Так, я вибачаюся, це де? А, ну тут. Тут і буде загроза повстанців. Ну, нехай. Так, тут ми будемо просто всю американську торгівлю збирати і переправляти до себе. Насправді можна було б з Марокко повоювати. Тим більше у нас є. А, ні, не можна. З Йолафом? Блін, стоп. Зупиняю. Об'єднайтесь. Тримайте собі генерала. Пливіть сюди. А, там вже частину вже перевезли. Неприємно. Об'єднати.
Давайте збережусь. Просто було б прикольно винести Йолафа. Прям винести. Давайте. Ой. Вони прям 12. А. Я не можу собі дозволити витрати на армію. 12 монеток, ого. На те, щоб повоювати. Ну я зберігся, просто було б прикольно спробувати. Нема казус белі. Так, а на Бенін є казус белі? Нема ні на того, ні на того казус белі. Тоді не йдемо. Я можу сфабрикувати казус белі на Йолафа, наприклад. Ось так, фабрикувати claim на, в першу чергу, на Габу. Окей. А, і в нас вже є казус белі на Габу. Чи він ще не. А, ось тепер є. Take Габу. Припустимо. Там автоматично максимальні витрати, так? Вона. О, стой. Вони одразу на нас пішли. Ой, local shelter і так далі, окей. І це ми. <laughs> Це ми не відновлені, типу, їх розтащили. Прекрасно. А, мій порт в блокаді. Угу. Ага. Весь мій флот. Збирайтесь тут. Зараз покажемо, що таке блокада. О, як ми легко їх рознесли. Об'єднати. Нема лідера, та тримайте ось цього. Погнали, рознесемо їх флот. Опс. Забрали. Так, якщо б я хотів забрати Габу, вони б не погодились. Так, мені потрібно від вас бажано все узбережжя. Ой, ой, перемогли їх флот. Тепер навпаки ми їх будемо блокувати. Упс. Продовжимо зараз їх захоплювати. Ну да, вони не потащать нас просто. Плюс ще одну провінцію. Ой, переміг. У них просто навіть арти нема. Окей. Що б я захотів? Вони мені не віддали нічого зараз. Та погнали в бій. Вони намагаються вийти. Та ой. Окей. Ми що флот зараз їх винесли, що винесли їх на берегу. Так, престиж менше, або. Я не знаю, що це за National Unrest, тому давайте мінус 10 престижа, нехай. Що ви б нічого зараз не віддали. Я не розумію, чому. Ви ж програєте. Окей. Ось тут добиваємо їх зараз. І може зараз, якщо ми їх в форт візьмемо, та трохи в борги вліземо. З ким не буває. Да, ще 107. О! Є ще перемогли трохи. Десь там Tropical Wood, прекрасно. Construction Cost плюс 10. Є. Окей. Та й це все. Ну, типу, це все, що мені треба з цього регіону. Ось так. Не погоджується. Якщо я захоплю трохи твого союзника. Ой, пауза. Так, армія традиція більше. Не хочу віддавати цей регіон. Ой, та давайте поки що закінчимо не з усіма регіонами, а умовно без ось цього, наприклад. Або без форта, бо я не хочу на форт витрачати гроші. Тут. А, я не знаю, що тут за ресурс. Ну, давайте справді. Без форта. Це, звісно, тупо без форта забирати. Ой, і забрав в них по максимуму грошей. Відправити вимоги. Вони погодились. Окей. І тепер ми маємо ще більше 31% впливу. Так, виходьте. Я вибачаю, зараз мінімальні витрати на армію. Що ж? Make, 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 core. Ось це все. Спробуємо core ом зробити.
Так, далі, дуже було б прикольно по Беніну зробити дипломатію. Spy Network. Шпигунську мережу. Так, ну прекрасно. У, ми можемо отримати церкву в Пуерто-Ріко. Так, що воно мені дає? До речі, вимикати форти, тому що вони автоматично увімкнулись після початку війни. У мене нема грошей зараз на утримання. Ну, є, але я не хочу витрачати зараз на утримання фортів. Так, церква, це в нас плюс 40% податки, або я можу зараз папа influence, або так, але лояльність ми втратимо. Ой, а давайте так, одразу церкву в Пуерто-Ріко отримаємо, прекрасно. Не, я, звісно, хотів гроші. Ой, а що в мене з грошима? Чого всього плюс 0,72? Як так вийшло? О, в Пуерто-Ріко цукор. Пуерто-Ріко. Який 3 монетки коштує, хоча б щось. Що, плюс 10 Global Shelter. Нам саме дипломатичні очки нема куди поки що вкидати, тому давайте Shelter. Global Shelters. Більше поселенців буде. У, goods продукція плюс 10% модифікатор. Це завдяки тобі. Хі-хі. І плюс 107. Так, знову ж, ми втрачаємо 5 престижа, або Арагон отримує на нас казус беллі. Я ж в союзі з Кастілією, але й з Арагоном. Давай покращити відносини з Арагоном. І нехай він отримає на мене мету війни на мене, певно. Нехай. Страшно, але нехай. Я не хочу воювати з Арагоном. Я, типу, напряму це кажу. Не хочу. Але що б я хотів, це у Беніна забрати його місця і в тебе, до речі. Також забрати твої ось ці рибні місця, так сказати. Бо в мене тут 30% впливу. Я переправляю 1,7 в Севілью, міг би більше в Севілью переправляти. О, ні. Я десь локальні виробництво втратив трохи. Угу. Дуже цікаво. Що в нас тут? 72 шелтерса. Поселенців. Тут в нас 107. Хі-хі. Ой, продукція ефективність знову ж. Та ну, що за дебафи ви мені накидали? До речі, 0,86. Скільки? Я ж витрачаю щось на податки. Ой, не на податки, а на повернути. Так, зараз 0,86. Я поверну тебе, наприклад. І 1,21. Ну, так. Коротше, борги повертати. Не люблю сидіти з боргами, вибачаюсь, ну. О, ні, в мене тебе немає. І тут тільки дорогі. Ну, давайте National Unrest, Unsert. Я йду в мінус. А що в мене з грошима, серйозно? Так, я тут можу бонус якийсь отримати? У, сила місіонерів. Так, я готовий. Ну, мені необхідна сила місіонерів. Хоча б, щоб з тобою розібратись. 90 вже. Є, і будемо далі місіонерів відправляти, хоча б щось робити. Де мої гроші? Плюс 0,02 монетки, ви знущаєтесь, куди? Куди йдуть? А, Я знаю, куди йдуть мої гроші, де мій флот? Це кога? Це не те. 24 човника. Да. Розділити. Вас 16. Та на, тримайте собі просто когось. І в Севілью захищати. А ви 8 можете експлорити потрохи. Чому ви не можете explore робити? А тепер можете. Та на, зверху вниз просто експлоримо. Все, ось тепер монетки є в плюс, бо ми почали захищати. Знову повернулись до захисту. Блін, мені не подобається те, що Кастілія занадто багато контролює. Арагон, блін, винести Арагон і так далі. Мені б Севілью повністю контролювати. Для цього можна було б хоча б на Марокко піти. Але Кастілія зі мною не погодиться піти на Марокко. На Гренаду? У мене нема казус беллі на Гренаду. Там багато хто буде їх захищати. Неприємно. Окей. Багато чого посвідчувалось. Так, тут основна загроза повстанців у нас. Так, це де? Ну, це ось тут, де в нас вже є армія, нехай. Я можу або десь престижа на щось віддати, або 50 дипломатичних очків. Ну, давайте дипломатичні очки. О! О! Бенгулера? Блін. Краще б сюди дали. Але в Бенгулері локальна місіонерська сила. Щоб знати, де це ваша Бенгулера. О, ось тут. Бенгуела. Потім сюди, може, відправлю одразу. У, можна зараз Бенгуелу качнути. А, ні, це Бранхансу. Коротше, не бачу. Не бачу проблем. Там трохи бонусів понадавали мені. Я тільки за. Так, ми. Є. Це мені нарешті. Я тебе переробив на свою віру. Далі. З найшвидших сюди я не можу. Сюди я можу. Давайте потрохи перекидувати на свою віру. Просто щоб, типу, менше шанс повстанців і так далі був. Бо, типу, ця провінція дуже погано мені робила. Так, ви. Тут є шанс повстанців. І не прям сильних, але повстанців. І вони ось саме ці повстанці швидко повстануть, тому давайте 23 сюди. Вони будуть десь серед цих провінцій. Погнали, десь посередині встанемо. Подивимось, на що ви здатні. Блін, і насправді кажучи, було б прикольно в ідею взяти якусь військову. Але я не знаю, що мені з цього треба буде. О, якщо там є якийсь самонавал. О, є. Знаєте, було б, типу, ідея якась захист торгівлі чи щось таке, я б, типу, взяв. Ну окей. Так, ви там щось дослідили? Просто експлорити все підряд відправляю. Та нехай досліджують. Давайте піднімайте повстання, я готовий. Закінчили ще одне дослідження. Угу. Погнали далі експлорити щось. Тут маленькі дослідження якісь. О, нарешті, повстанці, молодці. Погнали, їх винесемо. З максимальними витратами. Монетка, всього нормально. Ой. Так, ми можемо взяти. Ой, давайте локальне виробництво. Короче, окей. Там або ризикуємо, або беремо точні плюси. Все, є. Мінус повстанці. Відпочиваємо. Ого! Тут якісь ми плюси взяли.
Народження колоніалізму. Ой. Ой, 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 ой. Я задоволений. Я одразу можу щось. Блін, аж плюс 35, я не хочу настільки швидко випереджати всіх. Давайте трохи почекаємо. Але я скоро ось тебе, faster колоніаліст. О. Так, тут. Так, я ось сюди випереджаю. Тому давайте більш швидких колоніалістів візьму. Що? На, тримай. Давай мені престиж. Я просто престиж фармлю на тому, що досліджую світ. Блін, може на 2 роки випереджаю час? Ну, почекай, я не буду поспішати, прям, щоб брати цю технологію. А не з кимось покращив відносини, непогано. І поки в Конго можу шпігунську build. Spy Network. Блін, було б прикольно Бенін винести. Сфабрикувати claim на Бенін сам. І винести Бенін, але я зараз не готовий до війни. Я хочу спочатку ось тут. Хоча б claim и взяти тут. Ой, стоп, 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 стоп. Знову ж купа всього. Так. Ого, багато claim ів візьму на Марокко. І отримую вплив на папу Марокко. Блін, хотілося б ось цю провінцію Марокко взяти. І ось цю у Арагона взяти. Ну, а вже ж, типу, claim беру. І тут так само, блін, debuff взяти на війська на 20 років. Але лояльність чиюсь. Або щось з Рібаєта зробити. Ось тут. Ти втратиш. Так, Рібаєта втратить одні податки, отримає 25 автономій. І ми отримуємо плюс один податок в Лісабон. Ой, що тут ще річна корупція. Та давайте приймаємо це. І, до речі, можна, якщо що. Так, стоп, що? А, core провінції, все, ми отримали додатково core провінції. Напевно, більше заробляти тепер буду. Сподіваюсь. Єлов можна було б, до речі, добити, забравши тебе. Але агресивна експансія мене хвилює. Ой, та непогано розжерлись. Зараз ще ось цю провінцію візьму, продовжимо ось тут колонізовувати. Ось ця провінція дуже довго колонізується. Не знаю, може, у Бініна заберу, у Конго заберу їх. Ось ці основні вузли, і я тут прям ще більше впливу буду мати. На цю не дуже якісний регіон, але, типу, з часом сюди більше країн поприходить, більше виробляти будемо. Коротше, цікаво. Ой, а що я? Стоп. Я щось можу зробити? Давайте. Власна територія, все. І make core. А на тебе? А, угу, не вистачає адміністративних power. Бо що я на тебе взяв? Ще швидше, ще швидше колонізацію. 125 на рік. Прекрасно! По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже досить соковито виглядає, і якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!